Усіх вітаю, друзі! Відео по Selenium номер сімнадцять. Ми нарешті завершили усе, що зв'язане з локаторами. Ми навчились використовувати XPath C S S, а далі ви а, якби вмієте вже шукати елементи, але сто відсотків ви стикнетеся з проблемою, про яку ми зараз будемо говорити. Це те, що Selenium а, по дефолту він не вміє чекати на якісь там елементи, на які, з якими ви хочете а, працювати у ваших тестах. І ми будемо з вами розглядати такі чотири стратегії, які дозволяють вам очікувати е, потрібного вам елемента і далі працювати з ним в тесті. Сьогодні відео буде доволі коротке, тому що ми розглянемо саме першу стратегію, яка не є нативною селенівською стратегією і взагалі не є стратегією, саме тому відео буде коротеньке. Ми будемо говорити про те, чому не можна юзати Thread.sleep, чому це велике зло і чому ваші тести будуть flaky і так далі. Зараз прям буду показувати на прикладах. А після цього ми будемо розглядати Implicit Wait, Explicit Wait і Fluent Wait. Це е, нативні е, waiting strategies всередині Selenium, і ми будемо говорити, чому, наприклад, нам недостатньо використовувати лише Implicit Wait, чому Explicit Wait і Implicit Wait міксувати це також трошки зло і так далі. Але сьогодні ми сконцентруємося саме на Thread.sleep і будемо говорити, чому а, ось цього точно не повинно бути у вашому коді. Давайте трошки теорії і поговоримо про те, що таке взагалі Thread.sleep і чому він не бажаний у нашому коді. Клас Thread, він не є селеніумським класом. Клас Thread – це клас всередині Java, тобто якби ми навіть не додавали бібліотеку Selenium, ми все, ми все рівно могли б в нашому коді використати ось цю функцію Thread.sleep. А що ця функція робить? Вона просто зупиняє наш код execution на той період часу, який ми задамо усередину цієї функції. Тобто ми його вже використовували в Selenium, і коли ми проходили там тести якісь по локаторах, я наголошував на цьому декілька разів, що ми зараз це просто юзаємо, тому що я не хочу розказувати про вейтери і не хочу додаткової інформації вам давати, коли ми просто вчимося з локаторами працювати. Зараз же прийшов час якраз вейтерів, і Thread.sleep ми будемо викидати з нашого коду. Чому він поганий? Чому цей Thread.sleep поганий? Перша причина — це тому, що ось цей от період часу, який ви встановлюєте, він є сталим періодом часу. Тобто ви, наприклад, прокидаєте п'ять секунд в Thread.sleep, і це означає, що ваш е, код, ваш код execution зупиниться на п'ять секунд. В даному випадку цей наш код, він не знає, чого саме ми зупинили його. Він не знає, що ми зараз пробуємо дочекатися якогось елементу. Він не пробує там а, дізнатися, чи цей елемент вже появився, чи цей елемент клікабельний, чи там кількість елементів, яка нам потрібна, з'явилася. Він нічого цього не знає. Все, що він знає, що йому треба зупинитися на ось цей період часу. І це погано з двох причин. Вам приходиться вгадувати цей період часу. Давайте для прикладу розглянемо кейс, коли ви там аплодите або даунлодите якийсь файл, і у вас а, І ви знаєте, скільки секунд це плюс-мінус має зайняти. Ви прогнали це декілька разів, цей тест, ви знаєте, що це десять секунд. Тобто до десяти секунд, звичайно, вам вистачає для того, щоб завантажити цей файл. А ви, коли цей файл завантажився, щось міняється на екрані. Наприклад, ви получаєте якийсь success message. Що ви робите в цьому випадку? Ви перед тим, як шукати ось цей елемент success message, ви додаєте Thread.sleep у вигляді не десяти секунд, а ви робите собі невеличкий запас у вигляді дванадцяти секунд, типу якась поправка на там network, наприклад. І ось ваші тести проходять там три місяці собі спокійно, а потім в рандомний момент починають то проходити, то падати. І ви не можете зрозуміти, чому так. Ви дивитеся там записи а, відео і бачите, що проблема в тому, що network нестабільний. Тобто, е, коли він швидший, ваш тест встигає, ваш файл встигає завантажитись за десять секунд, за дванадцять. А коли а, network повільний, є якісь проблеми, то відповідно ваш тест падає. Ви такі: окей, зроблю п'ятнадцять секунд. Поставлю п'ятнадцять, ви перевірили, да, п'ятнадцять хватає, і знову ваші тести якийсь там певний період часу проходять. Але в той момент, коли ви поставили, наприклад, п'ятнадцять секунд, це виявилася якась проблема на стороні, наприклад, там умовно бекенду, і бекенд пофіксив цю проблему. Тобто файл став завантажуватися не за дванадцять секунд, не за десять, як був, а він завантажується за шість секунд. А у вас стоїть п'ятнадцять секунд. Тобто у вас стоїть sleep у вигляді п'ятнадцяти секунд, і це означає, що ви сто відсотків дочекаєтеся п'ятнадцять секунд, а тільки потім тест, test execution він продовжиться. І це величезний gap у вашому тесті. Тобто ви його зробили стабільним. Зараз він стабільніший нема куди, тому що десять секунд в нього є запасу між тим, як він реально завантажується, і між тим sleep ом, який ви поставили. І вам може здатися, що десять секунд це взагалі ні про що. Ну, тобто, що таке десять секунд? Ну, пождали трошки та й пождали. А давайте припустимо, що у нас є проект, в якому є шістсот автотестів. А шістсот автотестів і execution time цих шестисот автотестів це тридцять п'ять хвилин, вони там раняться в декілька потоків і вроді все добре. А, І попередній а, приклад, який ми розглядали, ми сказали, що десять секунд це вроді небагато, нехай там буде собі. Але тепер представте наступне. А, дуже часто, коли ви пишете ваш тест, він а, то проходить, то проходить, потім падає. І ви не хочете дебажити, або не маєте часу дебажити, і ви додаєте якісь одну-дві секунду а, sleep у в отой, а, в оту точку, де тест впав, і він буде там проходити умовно ще місяцями. Ну і ви вважаєте, що ви пофіксили цю штуку. А тепер давайте представимо, що з цих шестисот тестів ми додали всього одну секунду sleep у в чотириста п'ятдесят тестів. Це не обов'язково має бути, що ви в кожний тест починаєте з якогось sleep у. Це може бути якась реюзабельна функція, яку ви викликаєте в ваших тестах, в оцих чотирьохсот п'ятдесяти тестах. Але проблема, що ця функція, вона то відпрацьовує, то ні, і ви такі, а візьму, добавлю сюди одну секунду. Одна, одна секунда взагалі ж нічого не, не коштує.
Коштує насправді, тому що якщо ми оцих чотириста п'ятдесят секунд, вони автоматично додаються до execution time. Тобто тепер в мене е, було тридцять п'ять хвилин, а зараз цих чотириста п'ятдесят секунд — це сім з половиною хвилин. І сім з половиною хвилин додати до тридцяти п'яти, які в нас були, це величезне value, е, ну, тобто ось, ось ця цифра, це величезна просто. сім з половиною хвилин, коли у вас якісь там горять релізи, коли всі питають, а коли там буде готова регресія, можна релізити чи ні. І оця от штука в сім з половиною хвилин — це просто прірва виходить. Але ми всього додали одну секунду sleep у в якусь реюзабельну функцію, яку юзає чотириста п'ятдесят ось цих тест-кейсів. Це вам ось такий приклад, чому Thread.sleep зло і чому ви маєте уникати його у вашому коді, навіть якщо ви ставите десь там затримку в одну секунду. Ви не знаєте, чи цю функцію потім буде, ви будете перевикористовувати. Ви поставили там одну секунду sleep у, забули, а потім чотириста п'ятдесят раз використали цю функцію, і от вам плюс сім з половиною хвилин до вашого тайму, до вашого execution а ваших тестів. Ну і давайте, щоб зовсім не просто цілий урок теорії, а трошки в коді подивимося, як це виглядає і які можуть нестабільні бути у вас тести. Значить, що в цьому тесті є? Я переходжу на ось такий сайт. На цьому сайті, дивіться, є е, ось така кнопочка Start Download. Коли я нажимаю Start Download, у мене появляється такий попапчик, завантажується ніби якийсь файл, і ось тут є Current Progress, так? І коли файл завантажився, оцей Current Progress Complete. І наш тест буде якраз на те, щоб перевірити, що цей complete з'явився. Але, як бачите, тут без wait ерів нікуди. Але давайте подивимося, як а, використати Thread.sleep і як нестабільно ваш тест буде проходити з використанням Thread.sleep, а не якогось стандартного механізму wait а в Selenium. А що я роблю? Я відкриваю ось цей сайт, я свічуюсь фрейм, про це я трошки пізніше буду розказувати, зараз на цю стрічку не звертаємо уваги. І я ось тут клікаю на ось цю кнопочку Download Button. В неї є I D-шка. Ось так, давайте оновимо сторінку. Ось в неї є I D-шка цієї кнопки, яка називається Download Button. Ось, я на неї клікаю, і починається відповідно завантаження. І я собі умовно поставив Thread.sleep, давайте в три секунди поставимо і подивимося, чи воно в нас завантажиться за три секунди, чи цього Thread.sleep нам вистачить. А нагадаю, що ми не чекаємо реально, поки появиться статус Complete. Ми чекаємо просто три секунди, ми заморожуємо наш код на три секунди. Після цього, коли ось цих три секунди проходить, а пройде по-любому три секунди, не може бути так, що пройде менше часу, тому що цей complete раніше появився, і наші, і Java зрозуміла, о, о, ми ж його чекали, мабуть, цього complete а, і а, на двох з половиною секундах скаже, а, давайте, ну, відпускаю ось цю стрічку, можна переходити до цієї. Ні, будемо чекати три секунди точно. А далі ще шукаю оцей Progress Label Bar, це якраз а, то, той локатор, той елемент, в якому має появитися оцей complete. А, запустимо наш тест і подивимося, що буде відбуватися.
Ось я запускаю тест, відкривається, я натискаю на кнопочку Start Download, завантажується файл. І проходить три секунди, тест падає. Чому? Тест падає з помилкою Expected complete, but actual current progress двадцять два відсотки. Тобто за цих три секунди, які ми дали на наш тест за допомогою Thread.sleep, завантажилось тільки двадцять два відсотки. Окей, значить, мабуть, шість секунд мені там плюс-мінус буде достатньо. І ми починаємо просто вгадувати, просто вгадувати. Зараз я хочу знайти найменший час, я, я хочу себе переконати в тому, що Thread.sleep це дуже крута штука тут. Я просто знайду найменший час, який мені треба, і все рівно Selenium буде працювати так само. Запускаю тест знову, натискаємо на Start Download і цього разу подивимося, чи, заван... чи встигне ця штука завантажитися. Ні, сімдесят один відсоток. Окей. А, роблю там дев'ять секунд. Ну, от тепер точно має завантажитись за дев'ять секунд. Знову починаємо завантаження. І пройшли. Але ми ще трошки й почекали. Ми ще трошки почекали. Давайте подивимося, може восьми нам секунд хватить. І бачите, яка дурна робота появляється. Тобто ми а, щось пробуємо вгадати, вгадати ось цей час мінімальний, який нам треба. Ми просто ігноримо все те, що нам дає Selenium з коробки, і пробуємо через оці thread sleep и а, виконати ось таку задачу, що явно не повинна виконуватися через це. О, дивіться, знову встигли за вісім секунд, круто, і, і знов трошки чекали. Давайте, може, нам сім і п'ять хватить. От, от, от так я буду робити, аж поки я не знайду а, той час, який, типу, появився complete, умовно закрилося. Але ви побачите, що коли я дійду до а, того часу і перезапущу тест, то, о, дивіться, не хватило, дев'яносто сім відсотків завантажилось, сім і вісім секунд. Ну, тепер от точно цей час, який нам потрібен. Е, дивіться, скільки часу ми вже потратили на отаку дурницю, як вгадування, скільки секунд нам потрібно на завантаження цього файлу. Так, є і complete тепер провісів, ну там ще пів секунди, бачите? Тобто, а до чого я веду? Е, хватить вгадувати, до чого я веду? Оцієї штуки у вас не, не повинно бути в ваших тестах. Взагалі не повинно бути в ваших тестах, тому що вона дуже нестабільна. Ви просто заморожуєте ваш execution коду на сім там, і вісім секунд і кажете: чекай, я впевнений, що за цей час оцей complete прогрузиться. А він не прогрузиться за цей час, або прогрузиться, але ваш тест буде flaky. Більше того, я вам зараз покажу отаку от штуку, дивіться, а, можна симулювати ж в Chrome. Давайте покажу.
Це також може бути юзабельним. Можна симулювати в Chrome повільний інтернет. А я йду в вкладку Network, і ось на вкладці Network, бачите, по дефолту Not Throttling стоїть. Але я можу поставити типу інтернет три G або Slow чотири G для того, щоб подивитися, як мої тести або як мій сайт буде працювати під повільним інтернетом. От я ставлю інтернет в три G, дивіться, я оновлюю сторінку, і дивіться, скільки часу в мене займає оновлення сторінки. Тобто, поки ця вся штука підгрузиться, просто тьма часу. А це означає, що якщо ви будете проганяти ваші тести і у вас станеться якась проблема з network ом, і не ви якби в цьому винні, так? Ви можете запускати ваші тести десь там на C I, на GitLab чи на GitHub, на shared runner, і в цей час цей runner буде юзати ще хтось, і ваш network просяде, то таке може бути. Дивіться, в мене ще ця кнопка навіть не появилася. Цієї кнопки просто немає. І ваші тести будуть падати, тому що ви не будете очікувати, о, нарешті кнопка з'явилася, тому що ви не будете очікувати скільки часу. Ви ж не поставите зараз Thread.sleep в двадцять секунд на всякий випадок, а вдруг буде довго підзавантажуватися сторінка. Ось, тому можна таку штуку симулювати буде і за допомогою о, самого Selenium, про це ми трошки пізніше будемо говорити. Ось код, е, який можна використати. Давайте я додам, просто покажу і на цьому будемо закінчувати дане заняття. Тобто перед тим, як відкривати сторінку, е, потрібну нам, я просто симулюю ось цей поганий інтернет connection. Тут можна, тут використовується ось цей DevTool, який, в принципі, ми відкриваємо через, а, через кнопку еф дванадцять. Зараз давайте все заімпорчу. Ось, я, я зробив зараз в коді те ж саме, по суті, що і о, тільки що ручками. три G інтернет, встановив latency, тобто о, ну, якусь затримку встановив, а, і встановив швидкість там завантаження, швидкість відвантаження. І це означає, що коли я зараз запущу цей тест, давайте залишимо цей сім і вісім, а, вдруг пройде, то зараз і сторінка довше підгружатися буде, і файлик буде також довше прогружатися. Бачите, уже не так все швидко працює, тому що є затримка, тому що є затримка в network у, а це означає, що наші тести будуть нестабільні, якщо ми будемо користуватися Thread.sleep. Ну, давайте чисто подивимося, дочекаємося, чи він просто дочекається цієї кнопки, чи ні. Її просто немає ще, бачите? От, от він не дочекався. Тобто ми ще ось тут впали, ще навіть не дійшли до якогось там sleep у. А, тому резюмую, якщо вас питають на співбесіді, чому Thread.sleep не можна використовувати, то ось я вам навів декілька варіантів, чому це погано. Ми, нам приходиться вгадувати з часом. Час ми можемо поставити або менший, і це буде призводити до впавших тестів, або більший, і це буде призводити до збільшення часу виконання цих тестів. Викидаємо Thread.sleep з наших тестів взагалі, і далі будемо говорити про нормальні waiter и в Selenium.